Ось ми під'їхали спеціально, хотіли викинути взуття сьогодні і пару кофтин. Читаємо, що тут написано. Максим, що там написано? Бо я ж нічого не розумію нідерландською.
Коротше, отут усе, що можна сюди викидати, а ось тут усе, що не можна. Тут написано, можна е, здавати е, взуття, одяг. Це я не знаю, що значить, але написано, що тут всякі подушки, там штори, рушники і так далі.
Ось бачите, все не влізло. Чого не забрали вчасно, не знаю. Ну люди ось понакидували, понаскладували, може завтра заберуть. Скло понаставляли, тарілки, ніхто не повкидував, вони туди не влазять, ніхто не заморачувався. Так, оце спроба номер два. Приїхала вже до іншого баку. Сподіваюсь, що тут викину все старе взуття. Тут трошки незвично. Де тут що? Ага. Ось сюди. Окей. До побачення. Дякую, що послужили.